Radio UA Chicago.
А чому ті, хто не мають права, виїжджають за кордон, а інші, дуже часто ті, хто вже не можуть воювати по стану здоров'я, ходять по колу ротації в лавах Збройних сил України? Хто за цим слідкує і хто за це відповідає?
Ну, за цим слідкують. Давайте спочатку щодо виїзду там певних осіб, які мають можливість виїжджати в той час, коли, скажімо так, військовослужбовці цього не мають. Ну, немає такої можливості до сім'ї з'їздити і так далі. Це питання зараз пробуємо врегулювати. Є можливість там військовослужбовцям їхати на відпочинок невеличкий до сім'ї і так далі, і тому подібне. І це справедливе питання, тому що все ж таки 18 місяців війни – це дуже довго, особливо якщо ти рік вже знаходишся, чи навіть більше, чи півтора року знаходишся на передньому краї. І, безумовно, психологічно це вкрай тяжко. Я взагалі не розумію, як ці люди можуть все це виносити. Да? Ну, тобто, розумію психологічно, але дуже важливо, щоб вони мали можливість виїжджати. Безумовно, і тепер друга складова. Безумовно, у нас є там певні адміністративні органи, вони там, скажімо так, зібрані під егідою так званого шляху, да, через який можна буде виїхати там чи на реабілітацію, чи виїхати на певні там роботи, якщо потрібно. Ну, там я маю на увазі психологічну реабілітацію чи фізичну реабілітацію і так далі, і тому подібне. Але абсолютно погоджуюсь, що достатньо багато є проблем з цим. Ну, тобто, достатньо багато було спекуляцій, знову ж таки, достатньо багато було можливості обійти за рахунок, скажімо так, сірих схем і так далі. Все це, ну, поступово прибирається, але знову з'являються десь певні дири, да, через які там люди, які не хочуть служити, не хочуть брати на себе відповідальність за події, які відбуваються в країні, вони пробують там виїхати, вирішувати свої бізнес-проблематики і так далі, і тому подібне. Я, знаєте, просто я хочу, щоб ми з вами розуміли, держава, от, відповідно, держава розуміє проблематику. Держава розуміє, що є певні абсолютно конкретні проблеми, є певні ерозії на тому чи іншому напрямку, немає ідеальних систем. І постійно в ручному режимі доводиться щось виправляти. Чому? Тому що певна категорія людей все ж таки не зрозуміла, в якому історичному часі вона живе. І що або всі солідарно несуть відповідальність і готові чимось жертвувати, або всі ведуть себе так, як начебто немає нічого. Ну, хтось там платить максимальну ціну за цю війну, а хтось собі по ходу ефективно ще й заробляє на цій війні, чи отримує ті чи інші бенефіти, чи ті чи інші привілеї. Я хочу, щоб ми були свідомі і без ілюзій, що ідеальних систем не існує, і треба кожен раз ловити людину, яка, наприклад, користується. Ви ж бачите, є багато прикладів, як людей блокують, які їдуть там відпочивати, народні депутати, держслужбовці. Вони потім втрачають свої посади, вони потім отримують підозри, вони потім ідуть по лінії судів. Це інше питання, чи дійдуть вони до фіналу, отримують там вироки і так далі. Ви розумієте, що система, знову ж таки, правоохоронна, чи як я її більше так широко називаю, система справедливості, куди входять і правоохоронні, і слідчі органи, і судова система.
Вона не ідеальна також, і не завжди ці люди отримують покарання за абсолютно свідоме порушення домовленостей. Яка домовленість? Нагадаю, що буквально пару днів тому президент чітко сказав, або ми всі разом розуміємо, що таке війна, і в нас є два тільки шляхи в цій війні. Перше, це або на передньому краї, і ти, відповідно, відпрацьовуєш все для того, щоб твоя країна зберіглася. Або якщо ти не на передньому краї, то тоді в тилу ти робиш все, щоб на передньому краю відчували підтримку максимально і так далі. Але ти не можеш, знаходячись у тилу, зловживати тим, що хтось сьогодні знаходиться на передньому краї. Але такі випадки є. І будемо з ними розбиратись. Ви ж бачите, що поступово, 18 місяців, поступово все трошки виправляється, де тільки можна.
Radio UA Chicago.